Вітаю, шановне українське товариство. Сьогодні ми будемо, ви будете слухати про пам'ятник козаку Мамаю, де він знаходиться, і трохи цікавої інформації. Пам'ятник козаку Мамаю знаходиться на острові Хортиця в місті Запоріжжя. Перша частина пам'ятки – це карта Хортиці із головними дорогами, певними музеями, тобто можемо сказати, що тут зображено головні місця, котрі можна відвідати. Друга частина пам'ятки – це головна частина Козак Мамай. Як ми бачимо, він сидить у звичній для нашої української культури позі. Він грає на музичному інструменті і сидить. Козак Мамай в українській культурі – це дуже важлива людина. Протягом історії люди казали та писали про те, що він був святим, в нього були навички як у Бога. Тобто він був посланий до наших українських людей від, від Господа. Люди казали те, що він може ходити по воді, лікувати людей від будь-яких хвороб і робити все, що притаманне Богу або богоподібному, богоподібній істоті. За зростом він, як я, але він справді трохи більший, ніж звичайна людина. Третя частина нашої пам'ятки – це е, пам'ятка із написаним, написаною молитвою або текстом пісні про Хортицю. Там написані справді цікаві та приємні слова, котрі структуровані в дуже гарний текст. Я рекомендую кожному із вас відвідати це місце, дізнатися трохи більше про українську культуру та історію. Це місце справді гарне, і я був дуже радий розповісти вам цю інформацію. Запрошую кожного із вас до міста Запоріжжя, щоб побачити це все своїми очима та дізнатися трохи більше про українську історію. Радий був вас бачити. Гарного дня!